Важлива інформація для українців, які мають чеську візу захисту. У всіх вона дійсна до, була до тридцять першого березня. Е, Була онлайн-реєстрація на продовження, хто хотів продовжити. Е, Дивіться, хто зараз на свята буде перетинати кордон і не вклеїв нову візу, е, бо там на три-чотири місяці розписана черга, щоб її вклеїти, то у вас вже, е, вам нічого, е, той папірчик, що вам продовжили захист, нічого не дасть для того, щоб знов заїхати по старій візі. Ну, для, для перебування в Чехії вона продовжена, для перетину кордону нічого не дає. Тому хто приїде зараз на свята в Україну е, з вже е, з закінченою візою, то назад він поїде по е, біометрії, а не по візі. Поляк вже не оформить. Тому е, не встигли, ну, кому коли, коли прийде вклеїти, вклеїти, тоді зможете пересікти, і тоді вам буде рахуватися, не, не будуть рахуватися е, дні. Така от інформація на даний момент. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, зробимо на вищому рівні.